Масована та комбінована атака по Україні. Росіяни вночі запустили понад 260 дронів і ракет різних типів повітряного, наземного та морського базування. Основна ціль – енерго та об'єкти газовидобувної промисловості. Наша ППО збила 34 ракети та 100 безпілотників. Окрім цього, до десятка ворожих ракет не досягли своїх цілей і вони не входять до статистики збитих. 86 російських безпілотників локаційно втрачені. Через масовану атаку по нашим енерго- та газовим об'єктам, які, зокрема, розташовані на заході України, поляки піднімали в небо свої винищувачі, щоб підсилити наземні системи ППО та збільшити радіус радіолокаційної розвідки. Балістикою зранку ворог вдарив по Харкову. Все сталося дуже швидко. Спочатку пролунав вибух, а потім завила сирена. За останніми даними, постраждали 8 людей, але ця цифра може збільшуватися. На місці удару триває пошуково-рятувальна операція. Там працює наша Юлія Бойко.
Харків, Київський район. О 6:30 ранку росіяни завдали ракетного удару по житловій забудові. Влучило буквально за кілька метрів від житлового будинку. Вибух пролунав, коли більшість людей ще спали. Після повідомлення про ракетну небезпеку та удару минуло всього 5 хвилин. Цього часу було замало, щоб спуститися в укриття. Людей розбудив потужний вибух та вий автомобільних сирен. Вибухова хвиля вибила вікна багатоповерхівках, у квартирах повилітали шибки, посипались меблі, відлетіла штукатурка.
То лежав, бабах, вікно на мене впало, і все. Ну, жену побило і це саме осколками. Я якраз собиралась чай допивати. Виходить на роботу. А ну влупило. На що? Мгновенно, бабах і все.
У меня просто окно вынесло. <laughs> Пламя с гаражей, дым. Все, <laughs> что я еще могла побачить.
На місці прильоту нині величезна вирва, навколо розкидані уламки. Загалом пошкоджено 9 багатоповерхівок. Там вибито вікна, потріскалися стіни. Зруйновані гаражі, вигоріли автомобілі. Кількість потерпілих збільшувалась кожні півгодини. Спочатку повідомляли про 4, далі 5, опівдні вже 8.
У них не загрожуючи життю поранення, порізане тілі, забиття внутрішніх органів, кінцівок.
Росіяни застосували ракету «Іскандер-М». Поблизу влучання лише житлова забудова.
Ми знову ж таки бачимо, що це не військовий об'єкт, жодних військових тут немає і жодних причин для того, щоб треба було сюди завдавати ракетного удару навіть в умовах війни, це дуже низько і це є військовий злочин, який ми будемо документувати.
Рятувальники розбирають завали, перевіряють пошкоджені будинки та гаражі. Жителі згуртувалися, збирають уламки, забивають вибиті вікна фанерою. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+1.
На Чернігівщині прилетіло в об'єкт критичної інфраструктури. Газопровід поруйновано на Полтавщині, а на Тернопільщині російська ракета влучила у промисловий об'єкт. На місці зайнялася масштабна пожежа. Місцева влада попередила, через обстріл упродовж дня можливі перебої з газопостачанням. Через падіння тиску в мережах облгаз вже відключив подачу промисловим споживачам, можливі перебої із гарячою водою. На Одещині уламки збитих шахедів впали на приватну забудову, зайнялися 3 будинки. Пожежу гасили понад 3 десятки рятувальників, аби вогонь не перекинувся далі. А зранку на півночі регіону захисники неба збили ворожу крилату ракету. 13 мирних жителів поранили окупанти на Донеччині. У Слов'янську керована авіабомба, скинута ворогом, вибухнула у приватному секторі. Вибухом поруйновано 3 десятки будинків. Серед поранених двоє дітей – це дівчатка 3 та 4 років, а також їхні батьки. Дитина поранена і у Краматорську. Тож через масований терор нашої енергоструктури влада найбільш постраждалих регіонів попереджає можливі перебої з газопостачанням, світлом, теплом та гарячою водою. В Укренерго повідомили, через потепління споживання електроенергії зменшилося, але все одно просять користуватися нею ощадливо. Аварійно-відновлювальні роботи на місцях влучань почалися, щойно закінчилася тривога. Ремонтні бригади намагаються якнайшвидше заживити всіх знеструмлених споживачів. Докладнішу інформацію шукайте на сайтах регіональних філій постачальників комунальних послуг. 146 бойових зіткнень за добу. Гаряче зараз на Курщині та у прикордонні Сумщини. Про це повідомляє голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. На Курщині наші стримали 32 штурми. В атаку ворог кинув підрозділи КНДРівців. Вони йдуть під прикриттям авіації та далекобійної артилерії. Рветься ворог і у бік дороги на Суджу, щоб відрізати український плацдарм. Заходять на Сумщину до Журавки. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ у ранковому зведенні. На наші позиції у Курській області ворог скинув 35 кабів та здійснив 27 авіанальотів. Наступ окупанти розширюють у районі Новенького та Басівки. Ймовірно, вони зайшли і в Нові та Старі Сорочинці. Але цю інформацію Генштаб не підтверджує. Авіацією, зокрема, окупанти атакували Краматорськ, Костянтинівку на Донеччині та Гуляйполе у Запорізькій області. Наші сили оборони за минулу добу уразили 17 районів зосередження особового складу і техніки та один засіб РЕБ окупантів. Аналітичний портал Deep State повідомляє, що ворог просунувся в районі сіл Курилівка та Фиголівка на Харківщині.
І втрати ворога на сьогодні такі. Інформація від Генштабу. Мінус 1150 окупантів лише за останню добу. Загалом від початку війни убитими та пораненими у них вже майже 883 тисячі осіб. Знищено у росіян понад 30 тисяч одиниць броньованої техніки та понад 24 артилерійських системи. Розтрощено 1306 систем реактивної артилерії та понад 1000 систем ППО. Кількість знищених ворожих літаків, гелікоптерів, кораблів та субмарин залишається поки що незмінною. Цифри ви можете бачити на екрані.